Якщо ви дивилися прекрасний серіал «Андор» по Зоряним війнам, то точно пам'ятаєте цю сцену. Так, в'язнів колонії на Наркіні п'ять карають за будь-яку провину розрядами болю через підлогу. І в мене є підозра, що на таку імперську жорстокість шоураннера Тоні Гілроя надихнув ось цей забутий фільм.
Я не можу тут залишатися, ви чуєте? Ви мене чуєте?
Ваш інтестинатор зараз працює у режимі біль.
Вимкніть, вимкніть його!
Так, за тридцять років до Андора в'язниця у фільмі «Фортеця» вже робить фактично те саме. Сюди людей кидають теж за спротив режиму, тільки є один нюанс.
За що тебе? Моя дружина носила другу дитину.
Бачите, в дистопічному дві тисячі сімнадцятому році С Ш А перетворилися на військову диктатуру і через перенаселення всім заборонили мати більше однієї дитини.
Кляті брідери.
Причому навіть якщо первісток помер, все, президент заборонив розмножуватись. І саме тому головний герой у виконанні Крістофера Ламберта, так, той самий, що Горець, та його дружина намагаються виїхати в Канаду, щоб народити другу дитину. Але натомість потрапляють у високотехнологічну корпоративну в'язницю.
Дотримуйтеся всіх правил, особливо правил жовтої та червоної лінії.
То чи вдасться їм підняти бунт і вибороти право на нове життя, або ж кріповий наглядач в'язниці остаточно зламає героїв? Риторичне питання, якщо ви бачили бодай якийсь фантастичний бойовик дев'яностих. Та фортеця вигідно вирізняється серед інших тим, що все відбувається фактично в одних і тих самих локаціях. Але динаміка подій така, що ви просто не встигнете знудитися. І не буду лукавити, сценарій, м'яко кажучи, не претендує на Оскара. Втім, у нього є головне для стрічок подібного жанру. Фортеця не намагається прикидатися чимось, чим вона не є, серйозним фільмом про страждання родини в дистопічному світі. Це бадьорий бойовичок бі-муві, який сам знає про це. От за атмосферою він дуже нагадав мені трешовий і водночас культовий «Згадати все» Пола Верховена, який я просто обожнюю. І там, і у фортеці головна мета творців не змусити вас задуматися, просто розважити. І враховуючи, що сьогодні ці екшн-сцени точно знімали б на зелених екранах з графонієм на постпродакшені, той факт, що буквально все в кадрі знято в справжніх декораціях із практичними ефектами, надає фортеці несподівану свіжість у порівнянні з сучасними бойовиками. Авторам я б радив звернути увагу на те, як відносно проста, але людяна мотивація надає об'єм навіть типовому бойовиковому герою Ламберта. А ще наскільки ж тут класний лиходій у виконанні Куртвода Сміта. Ви точно знаєте його як вбивцю офіцера Мерфі у першому Робокопі, і тут він грає аж ніяк не гірше. Коротше, класний олдскульний фільм на вечір, якщо підійти до нього з правильними очікуваннями.